Спорт одяг сорту крем 10 кг, ціна 5550 гривень. Дивимось. Світшотик перший сіренький, пума. Розмір 42, 44. Дивіться, який гарнесенький, гарнесенький. Наступні спортивні штанішки в такому оранжевому класному кольорі. Низ штанів ось такий. Так, розмір тут емочка, 38. Є кишеньки на штанах. Дивимось далі. Ось така курточка-вітровочка легенька. Максимально круто виглядає на замочку. Ось в такому кольорі класному. І є кишеньки. Наступні ось такі спортивні штанішки. Так вони виглядають. Так, розмір я, на жаль, вам не скажу. Лосінчики, дивіться, які класні. Максимально круто виглядають. Так. Розмір тут у нас 40. Так, йдемо далі. Це у нас знову світшотик в сірому кольорі. Вау! Максимально крутий. Розмір XL. Просто новесенький, гарнесенький. Далі ось такий на замочку. Розмір XL, дивіться. В лотику є як жіночий спортивний одяг, так і чоловічий. Наступний ось такий в бордовому кольорі. Так, тут у нас L, XL, не знаю. Йдемо далі. Футболочка. Дивіться, яка крута просто. Спортивні штанішки в чорному кольорі великого розміру. Ось така штанка, вони йдуть довгі. Наступний світшотик ось такий, дивіться. Вау! Класний.
Так, розмір тут у нас XL. Дивимось далі. Ну, цей взагалі, подивіться. Крутий, крутезний. Розмір 40. Дивіться. Це я вам спинку була показала, якщо що. Знову ось такі коротенькі лосіни. Розмір XL. Так. Це у нас футболочка бодік спортивна. Подивіться, яка класна. Розміру тут, на жаль, немає. Так. Adidas на хвилиночку. Так, розмір Елічка. Показую вам ще ось такі штанішки. Від якоїсь фірми і розмір 2XL. Подивіться. В лотику є абсолютно любі розміри, як від найменших, так і від найбільших. І давайте ще вам покажу ось такий світшотик жіночий. Розмір XL. В лотику залишилось ще дуже багато спортивного одягу, тому, щоб замовити, зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте.